Микола сидів і думав про те, як він любить їздити у відрядження, адже кожного разу на нього там чекала його коханка Ліза. Звісно, йому це дуже дорого обходилось, так, що йому навіть довелося взяти кредит. Але нічого, кредит взято, він та дружина працюють, тож обов'язково віддадуть. Кредит він взяв майже одразу після знайомства з Лізою, вже майже рік назад, але розрахуватися з ним у нього ніяк не виходило. Ліза була зовсім не схожою на його дружину Олену, котрій завжди вистачало того, що є. А Лізі завжди потрібно було мати все найкраще. І коли Микола думав про Олену, його настрій одразу погіршувався. Він чудово розумів, що вона скаже, коли дізнається про кредит. Звісно, звинуватить його у всьому і скаже, що він має розбиратися зі своїми проблемами самостійно. Олена була серйозною жінкою. Її, звісно, дуже дратувало, коли Микола з друзями ішов у сауну на кілька днів. А от Микола думав, що Олені абсолютно байдуже на нього. Особливо, коли інші дружини, дружини його друзів, вибігали з дому, влаштовували сцени, виганяли дівчат із сауни. А його Олена, вона ніколи не приходила. Якось, коли він був на підпитку, він навіть їй заявив: «Мені здається, що ти до мене зовсім байдужа. Ти холодна. Чому ти не приходиш сваритися в сауну, як роблять це дружини моїх колег?» Олена тільки посміхалася на це. «Може, тому що я тебе поважаю?» Миколу це ще більше розлютило. «Та до чого тут оце поважаю, не поважаю? Ти мене принижуєш перед моїми колегами. У всіх є жінки, а в мене ніби немає». Тоді Олена відповіла тим, що вразило його точно. «Ніхто не зможе принизити тебе більше, аніж ти сам себе». В той момент Миколі насправді хотілося вдарити Олену, але він себе стримав. Замість цього він нагадав: «Не забувай, хто витягнув тебе з бруду. Одним рухом я можу повернути тебе назад». Це було насправді дуже болісне нагадування для Олени. Він згадав, як вони познайомилися. Було літо, парк. Микола гуляв з друзями. В кінці парку дівчина грала на скрипці. Він тоді вважав її звичайною вуличною музиканткою. Того дня до неї почали чіплятися п'яні парубки. Вони штовхали її, розкидували її монети. Микола втрутився, він відчував гордість за свій вчинок, адже він захистив її. А пізніше виявилося, що Олена живе з бабусею у старенькій хатині, і їм ледь вистачає грошей на життя. Бабуся вже збиралася помирати, і Олена не мала нікого, хто міг їй допомогти. З того моменту вони почали зустрічатися. Олена дуже важко працювала. Микола також працював, але він особливо не напружувався. Ліза, котра спокійно спала на ліжку, була зовсім іншою. Микола крадькома поглянув на неї і подумав: про таку жінку мріє кожен чоловік. Як раптом йому хтось зателефонував. Телефонували з банку та нагадували, що він має внести виплату.
Тоді Микола попросив про особисту зустріч із власником банку. Щоправда, сьогодні Олені мали виплатити зарплату, тож завтра він обов'язково щось віднесе в банк, щоб відтермінувати виплату. Олена, звісно, нікуди не дінеться, дасть йому гроші, бо любить його, адже він її врятував. Ліза прокинулась і пішла на кухню, коли Микола вже завершував накривати стіл для сніданку. Він орендував цю квартиру, щоб його Ліза не бігала по орендованих квартирах. Вона казала, що в неї є своє житло, але воно поки що в процесі судових розглядів із колишнім чоловіком. Микола не надто цікавився деталями. Головне, що Ліза була з ним. «Миколо, нам потрібно поговорити», – сказала Ліза, коли сіла за стіл. Він посміхнувся і поцілував її в ніс. «Сонечко, я розумію, що ти будеш сумувати, але поки що не час, зрозумій мене. Часу більше немає», – серйозно сказала Ліза. На її очі навернулися сльози. «Миколо, мені вже 30, я жінка, і як будь-яка жінка я хочу мати сім'ю, нормальну сім'ю, а не бути коханкою». Микола нічого не мав проти створення сім'ї з Лізою, але спершу потрібно було вирішити інші проблеми, зокрема з кредитами. Він чудово розумів, що без Олени це буде зробити дуже важко. «Ну, потрібно трішки почекати. Я теж хочу прокидатися з тобою, зрозумій», – відповів він. Але Ліза не дала йому договорити. «Чекати більше не можна», – тихо сказала вона. «У нас буде дитина, я вагітна». Микола на мить завмер, а потім подивився на неї та почав обіймати. «Ти не уявляєш, який я радий. Але тепер нам потрібно все швидко вирішувати», – перебила його Ліза, котра точно не хотіла чекати. «Ми не можемо залишатися на орендованій квартирі. Дитина має народитися в нормальних умовах, і без батька їй також не можна». Микола на мить задумався. Квартира, в якій він живе з Оленою, була записана на нього, але при розлученні все могло ускладнитись. Але він вирішив діяти. «Збирайся, ми їдемо в моє місто, ми більше не можемо бути окремо», – заявив він. Коли Ліза поїхала у справах, Микола зателефонував Олені і сказав: «Нам потрібно з тобою поговорити». «Я тебе слухаю», – відповіла Олена. «Ти ж розумієш, я чоловік, я хочу нормальну сім'ю, в котрій будуть діти. Ти не змогла мені їх дати», – сказав він, підбираючи слова. «Миколо, я ж пропонувала пройти обстеження», – почала Олена, але Микола її перебив. «Тобі потрібно обстежуватися, а я здоровий. І останні події це підтверджують». «Останні події?» – здивовано запитала Олена. «Я скоро стану батьком, і ти повинна піти сама, без жодних скандалів, без претензій», – сказав він.
Повисла тиша. Потім Олена тихо відповіла: «Добре, я зрозуміла, я тебе дочекаюся». Тоді Микола сказав: «І нам ще потрібно з тобою підписати деякі документи». Микола поклав слухавку. Він залишився задоволеним розмовою. Тепер залишалося все добре обдумати. Але раптом знову пролунав дзвінок із банку. Він таки згадав про те, що він має зустрітися із власником банку. Потрібно було залагодити питання кредиту, котрий тільки збільшувався. Ліза була явно незадоволеною, їй не хотілося чекати в машині на коханого, адже чекати, поки він вирішить всі свої питання, було дуже довго. «Ну, потерпи ще трішечки», – просив він і посміхався Лізі. «Треба, щоб вона підписала деякі документи, щоб вона не претендувала на квартиру. Квартира буде моєю. І насправді мені потрібно від неї ще дещо», – сказав Микола і на мить задумався. Микола був переконаний, що для Олени його прохання нічого не означатиме. І тоді він сказав: «Ти не одна, розумієш, Олено? Тебе і так нічого більше не цікавить у житті. Не забувай, де б ти була, якби не я», – сказав він при зустрічі з Оленою. Що задумав Микола, в голові точно ніяк не вкладалося. Спочатку Олена вважала, що він жартує, але чим більше він говорив, тим більше вона усвідомлювала. Він справді готовий продати її за свої борги. Звичайно, це було неформальною угодою, але як інакше це можна було б назвати? Олена мовчки спостерігала за його словами. Вона навіть не хотіла сперечатися чи щось доказувати. Вона відчувала якийсь дивний спокій. Завтра вони поїдуть у банк, щоб оговорити все точно. Власник банку Сергій був тільки на кілька років старшим за неї. Вони сіли в кабінеті, і він почав розмову. «Тепер ви будете відповідати за борг вашого чоловіка?» Олена мовчки кивнула. «Не розумію. Чому? Чому він переклав відповідальність на вас? І як ви будете після цього з ним жити?» Олена підняла очі і тихо сказала: «А він тепер буде жити з іншою жінкою, і у них скоро народиться дитина». «Олено, прокиньтесь, ви поводите себе так, ніби нічого не трапилось. Ваш чоловік щойно практично вас продав, а ви просто мовчите і захищаєте його?» З обуренням вигукнув Сергій. Олена підняла на нього свій погляд і тихо сказала: «А мені вже байдуже». Сергій не міг стримати свого обурення. Він схопив її за руку. «Так, ходімо за мною». Вони вийшли з банку і сіли в машину. Він подивився на неї. «Ви сьогодні взагалі щось їли?» Олена тільки знизила плечима. «Не пам'ятаю». Зрозуміло.
Почнімо з того, що ми разом зараз поїмо, сказав він, і вони поїхали в один із найдорожчих ресторанів у місті. Як тільки їм принесли їжу, Олена зрозуміла, настільки вона була голодною. До кінця вечері її настрій трішки покращився. От бачите, тепер ви виглядаєте значно краще, сказав Сергій, а потім він додав: я так розумію, вам ніде жити. У мене є великий будинок. Можете поки що пожити в мене. Не подумайте нічого поганого, просто й так багато кімнат пустих. Олена мовчки кивнула. Вона прекрасно розуміла, на що вона погоджується. Сергій не робив жодних спроб з нею зблизитись. Вони зустрічалися тільки на кухні вранці, і він навіть відвозив її до роботи. Проте він не намагався отримати від неї більше, аніж вона була готовою йому дати. Згодом Олена таки почала до нього придивлятися, і раптом вона зрозуміла, що є зовсім інший тип чоловіків, абсолютно не схожих на Миколу. Минув рік рівно з того дня, як Микола повернувся зі своєю молодою коханкою. Вони розписалися одразу після того, як він розлучився з Оленою. Олена на суд не з'явилася, вона просто прислала адвоката. А Миколі було байдуже. Головне, щоб вона не намагалася поділити квартиру та відробляла його борг. Але після одруження з Лізою у Миколи почалися справжні проблеми. Ліза змусила його звільнитися з роботи та знайти іншу роботу, де платили значно більше. Але на новій роботі все було не так, як йому хотілося. Ліза також втратила увесь свій шарм і почала керувати ним. Для Миколи це було справжнім шоком, адже він звик до того, що Олена завжди його слухала. Але він списував все на те, що Ліза була вагітною. У вагітних завжди все не так, як у звичайних людей, думав він, нібито виправдовуючи Лізу. Коли народилася дитина, ситуація стала тільки гіршою. Ліза зовсім втратила будь-який контроль, і Микола намагався все рідше приходити додому. Ліза постійно вимагала, щоб він працював більше, а коли вона давала йому нібито час на відпочинок, це означало, що він має залишитися з дитиною, поки вона піде розважатися з подругами. Одного вечора, коли він залишився сам на сам з п'ятимісячним сином, Микола помітив дещо дивне. У малюка були темні брови, чорне волосся і карі очі. Це його дуже насторожило, адже він був блондином, і дружина також блондинкою. Зрозумівши, що запитати у Лізи було насправді безглуздо, він мовчки чекав відповіді. Через кілька днів він невдало впав та зламав руку. У лікарні Ліза на увесь відділ накричала на нього, змусивши його червоніти від сорому перед медсестрами. Через кілька тижнів, коли його вже мали виписувати, Микола вирішив зробити тест на батьківство. Він зняв гроші зі свого секретного рахунку і через тиждень отримав результати. Його підозри таки підтвердились. Ймовірність батьківства була нульовою.
Коли він вийшов у коридор з конвертом у руках, він помітив Олену, свою колишню дружину. Вона виглядала просто неймовірно. Її стильна сукня підкреслювала її вагітність. «Ти вагітна?» – здивовано запитав він. Олена кивнула і подякувала йому. «А ти гарно виглядаєш», – сказав Микола. Він намагався зібратися з думками. «Дякую», – тихо відповіла Олена. «Що ти тут робиш? В тебе вже ж має бути дитина?» Микола навіть не знав, що сказати. Він намагався щось вигадати, щоб вона не пішла. Але Олена тільки посміхнулася і відповіла: «Мене чоловік чекає». Микола машинально пішов за нею вниз. Там, біля виходу, на Олену чекав той самий банкір, якому Микола колись продав її. Спостерігаючи, як вони йдуть разом, Миколі хотілося вирвати на собі все волосся, але він ледь себе стримував. «Все добре, у мене є дружина, у мене є син», – повторював він собі, коли повертався до палати. Він відкрив ще раз конверт із результатами тесту і довго дивився на цифри, котрі все ж таки підтверджували те, що він не є батьком цієї дитини. Через кілька хвилин Микола почав просто безпорадно плакати. Через 3 дні йому доведеться повернутися додому, до коханої дружини і сина, які більше не були частиною його життя.